Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні у нас понеділок, 10 червня. І зранку, зробивши каву, думаю, чи не зробити б гріночок, такі колись давно робила. <laughs> Молоко з яйцями, трошки солі, трошки цукру. Бо батон вже такий не дуже свіжий. <clears throat> І згадала, казав той, дитинство чи молодість, колись такі ми часто робили. Всім гарного, тихого дня.
Збираюсь їхати на роботу, дивлюся під підмурком, подивіться, яке вінича росте. У чому воно там тримається? Це взагалі, дивіться, яке ціле деревце. Ну, торік теж таке було. Красота. Жага до життя.
Знаєте, куди я їду? Подивитися, чи попадали жуки. І я прямо боюсь їхати. А раптом вони не попадали. Мені сьогодні на другу зміну, завтра на першу. Ну, зараз подивимося. Зараз 7:20. Гарно, поки без дощу. Хочу показати, які пшениці. Ось остиста, а отут безоста. Скоро жнива будуть. А це мій овес. Бачите, який гарненький. Подивимося на жуки зараз. Ура! Дивлюся, попадали. Слава тобі, Господи! Актофітом я кропила, треба ще докупити, бо ж вони ж то там ще є яйця на них. А тут в кінці мені було не вистачило, то я якимось жук-стоп чи стоп-жуком кропила. Побачу, що тут.
Хвалити Бога, попадали мої жуки, бо я боялася сюди їхати. Да. Ще підгорнути до кінця. Деякі сидять приклеєні. Ура! Ура, ура! Так як у мене трошки є часу, зараз візьму сапу, пробіжусь по грядках. Бо ж бур'ян не дрімає, він піднімається. Зараз покажу. Подивіться, як сходить. Ой, як це воно зветься, оце, що застеляє. Забула. Портулак. Погляньте. Погляньте, скільки портулаку вилазить, гляньте. Як рязка. Ужас один. Гляньте по бурячках. Зараз перетовчу. Може, вдень буде сонце, то посохне. І на цибулі, люди добрі, що робиться? Портулак. Колись його ми не бачили і не знали. Зараз трошки посапаю, маю час. Отакі справи. Подивіться, достигає вже моя черешня Дрогана. Клас, да? Повно. Повно тих ягід. Хватить і мені, і пташечкам. Так гарно подивитися, як чистенько. А овес як стіна. Красунчик. Зараз пересапую грядки. Трохи є час.
Такий засіяний цей портулак, що жах один. Але нічого, будемо справлятися. Довго не буду на городі, хоча мені на автобус на 12 годину, але в мене щось сказився комп'ютер. Зараз треба буде завести, хай подивляться, що йому там вже бракує. Але знаєте, чим я журуся? Чи є там ті хлопці, чи їх часом на війну не забрали. Зараз буду телефонувати і дізнаватися. Всім гарного дня. Зараз 8:30. Досапала я свої огірочки, там бурячок, цибульку, кукурузку солодку підгорнула, поганенько вона зійшла, але хватить мені. Огірочки теж підгорнула, гарненькі вони вже такі. А он мишійку скинула на кубки, щоб вона не вздумала знов прийнятись, бо ж вона одним вусом вчепиться і буде рости. І <laughs> вже така зранку припікає таке, що злоба під градом вже. Задоволена, що зробила таку роботу. Прямо погарнішали ці огірочки. Горошок свій теж підгорнула, теж він поганенько зійшов, але вже скільки є, теж підгорнула, бурячки посапала, рідковаті, але скільки є теж. Отаке зробила. Тут в мене кабачки, а тут кашові гарбузи, щось теж не всі зійшли. Ну, в принципі, картинка непогана. Слава Богу. Пройшли дощі, тепло. Слава Богу за все. А овес який гарний стоїть. Клас. Зараз виберу полуничку і буду їхати додому. Хочу про кріп розказати. Не знаю, видно чи не видно, бо дуже засвічує. Я не люблю сіяти кріп рядочком, бо він тоді якось бігом стріляє. Я люблю той кріп, що сам насіється. Ось я лишила тут. Де бачу, там лишаю. Тоді в нього такі міцні стебла і листочки гарненькі. Той кріп я люблю. Я ж кажу, де бачу, там лишаю, де можна лишити. Таким хотіла поділитися.
Зайшла в цибулю, дивлюся, потріскала земля. Видно, ростуть вже цибулинки, да? Це очі як. Угу. То й добре. І ось тут. Все росте після дощів. Вирвала стрілки на часнику. Треба знов сапати цю цибулю. Все по кругу йде. Вибрала трохи полуниці ще, бо ж в суботу ввечері вибирала. Тоді 1,5 відра вибрала, свасі віддала. То, думаю, завезу молодшій дочці свого чоловіка. Ось тут в мене ще не сапане, це щось попробувала, бурячки тут посіяні. Трошки підгорнула, закралася в помідори, гарні вони вже попасинкувала чуть. Все треба сапати. Подивіться, як цвіте. Чорнобривчик почав цвісти. Смішні малі. Потім вони кущаться і гарненько цвітуть, але вже кілька он, квіточок 10 вже є. Так, все треба сапати, але це вже буде, дасть Бог, вівторок після першої зміни. Капустка покропляна, якась похорошіла. Теж треба сапати, все треба робити. Їду додому. Прийшовши з города, приїхавши, вирішила нарвати ще черешень, завести, як я вже казала, молодшій дочці хочу. Не передає тут колір, черешня темніша, є трошки гнилої, зараз відберу. Бачите, починає псуватися ось тут. А то гарнесенька, а колір зовсім не передає, засвічує. Ото ще таке зараз роблю. Переберу і буду вести.
Дітки мої сплять, а я вирішила пов'язати шкарпеточки. Взяла на роботу з собою, поклала там таку сумочку проектну, що мені Тома Новікова подарувала. Трохи пов'язала. <clears throat> Довго теж не будеш в'язати, бо очі болять. Оце якось примостила того телефона. Та й в'яжу. В'яжу дві разом. Отакі справи.
Добрий вечір, дорогі мої глядачі. Як ви бачите, я працюю над внучкиним світерочком. І вид у мене тут незвичний для тих всіх інших моїх відео. А знаєте чому? Бо я сьогодні купила для себе тримач для телефона. Зараз в мене телефон стоїть поперек, да, знімає. Я не знаю, як воно там монтуватися буде, ну потім побачу. Тут є два тримачі такі, потім я покажу, що можна два телефони заставляти, але ну, в мене є там якийсь поломаний один старий, бо ж тримати рівновагу має. А це я так поставила і знімаю, як я тут в'яжу. Дощу сьогодні в нас не було, може буде на ніч, але поки що не було. Я прийшла з роботи. Як завжди находилася, бо повно цього всякого добра треба занести, то виносиш його на вулицю, а це треба занести. В'яжу на роботі, я вже показувала шкарпетки для онука. Взяла, там лишила на роботі, потрошки, думаю, буду в'язати. Дуже довго не будеш в'язати. Ну, пов'язала там з годинку, очі починають боліти. Залишила його там на роботі. Отакі справи в мене. Отаке захотілося мені цей тримач купити, то й купила.
Добре, нема тут особливо на що дивитись, а так мені показує правильний колір, уявляєте? Правильний колір показує. І так моя внучка не прийшла, не приміряла. Та й таке. Ну, не приміряла, то не приміряла. Я тут записую. Записую, який рядок, бо ж треба буде робити скорочення по рукаву. Вона то хоче широченький, але воно тут добре широченьке, я вам скажу. Тут звичайний реглан йшов. В кожному другому ряду я додавала петлі. Внучка хотіла, щоб було воно широченьке, але ж вона не поміряла, і я не знаю. Не в'язати поки чи що. Своє щось брати, в'язати. Отаке таким я займаюся. Ну, так як на город я піти не можу, бо, ну, вже пізно. А тут я можу, поки є світло, можу пов'язати, правда ж? Бачите, яке гарненьке і величеньке. Добре, відключаюся, бо що ж тут, на що тут дивитися?
Подивіться, яку я штукенцію купила в Аврорі. 149, мені здається, гривнів коштує. От захотілося мені такого тримача купити. Тут воно таке цікаве, що по боках можна поставити телефони ось тут і ось тут. Можна поставити отак вертикально, а тут можна поставити горизонтально. Оце я тільки що знімала отут, де горизонтально. Тут воно закріплюється, ось такі гайки. Бо я її питала, ту жіночку, що продає там продавщицю, кажу, я сама впораюся, вона каже, впораєтесь. То це я прийшла і сама його скрутила без ніякої допомоги. Ось тут регулюється нахил таким болтом. Ну, пластмасове, я знаю, наскільки його тут вистачить, але не таке воно вже дороге. Отаке мені забаглось купити. Гаджет такий. <laughs> Отаке.
Добрий вечір, дорогі мої глядачі. Сьогодні 11 червня. Хочу показати вам, що я сьогодні придбала. Так як у мене закінчився Актофіт, то я ще купила 107 гривнів 200 мл.
Хай буде, бо там яйця є ще на картоплі, ще будуть ті жуки. Це біопрепарат, екологічно чистий препарат. Мені він подобається, він працює. І ще купила ось такий цілитель. Хочу покропити картоплю від фітофторозу, альтернаріозу, мільдію та інших хвороб. Ну, мільдію, мені кажеться, що це для винограду, це мені не треба, але картопля, огірки, томати купила 45 гривнів на одне відро. І ще <laughs> покажу, що я купила. У мене закінчилась паста. Мені була подруга подарувала таку, знаєте, ото, як то, американські такі, оті, якісь, забула, як та фірма, ну, неважливо, кінчилась в мене зубна паста і треба пасти. Зайшла я в цей, як він зветься. Так, в мене голова після роботи якась не варить. Ой, Шик і блиск. Зайшла, думаю, куплю пасту. Я пішла, дивлюсь на ті пасти, а вони більші за 100 гривень, всі більше як 100 гривень. <laughs> Дивлюсь, лакалут 82 гривні. Думаю, візьму. І не дивлюсь. От лакалут та й лакалут. Я ж не читаю, бо я ж без окулярів. Подивіться, що я купила. Зубна паста для молочних і перших постійних зубів. Це взагалі супер. Дітям <laughs> 4-8 років. Я впала в дитинство, представте собі. Ну, купила, то купила. Це ж так на ціну задивилася. Ну, нема що казати, розумієте? Ну, вже яка є, віддам. Віддам он до внучатам. Ну, це ж треба так лоханутися, але вже що є. <laughs> Отакі мої покупочки сьогодні. Ну, ще хлібчика придбала і помідорку. Хліб дуже добрий, там печуть у нас в кафе. До того добрий, дуже хороший хлібчик. От, і там вже й помідорку взяла, і бігом і на автобус встигла цей, що це там в теплиці возить людей, то я на нього встигаю, та й додому бігом. Дуже в мене сьогодні на роботі якийсь непростий був день, якісь одні нерви чогось. То шукали капці для однієї дитини, потім для другої, то фотографувалися діти, теж такий забот. Ну, якесь таке, якесь сьогодні якесь напружене. Але де ми дінемося? Оце така робота з дітьми, з людьми, непроста робота, але хто її вибрав, той мусить терпіти, правда ж? Прийшла, трошки відійшла і працювала на комп'ютері, бо не бралася, не бралася, але де воно від мене дінеться? Мені треба все надрукувати і покласти в папку, бо треба, щоб воно було. Чи користуєшся ним, чи не користуєшся, а в папці має бути.
Ой, та й таке. Отаким я займалася. Я зо 3 години сиділа в комп'ютері, друкувала і чекала дзвінка. Мені там треба ще одна жінка має мені подзвонити. Я не знаю, вона десь зайнята, напевно, не виходить. Ну, я чекаю, бо це мені треба, а не її. Отаке ще хотіла розказати. Всім гарного вечора, спокійної ночі, щоб над вами нічого не літало і не падало. Дякую за перегляд.